Дидактична гра, на яку фігуру схоже. Це круг. Круг не має кутів, вершин, сторін. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Тарілка схожа. Вікно – це. Годинник нагадує. Картина схожа. Гудзик нагадує. Колесо це. Стіл нагадує. Піца схожа. Подушка нагадує. Ящик схожий. Печиво це. Пательня схожа. Сир нагадує. Дорожній знак схожий. Гральна дошка нагадує. Компакт-диск схожий. Розумнички, так тримати.